Все свою увагу саме вину. Вино було більшою частиною біле, червоне вино стало популярним тільки у епоху бароко. І з нього все почалося. З вина. Тобто in vino veritas. Що ми ще можемо сказати про середньовічну музику університетів? Ми не знаємо, якою вона була, бо вони не залишили нам жодних нот. Тільки слова. Слова були написані латиною, вони були про вино. До речі, вино – це була дуже така сила у житті спудея. Вони порівняли вино з Богом і смертю, бо під вином ходили, ходили усі. Від царів до самих жебраків. Всі бухали. І вино було єдиною силою, як смерть, яка урівнювала усіх. Але що ми можемо ще знати про середньовічну музику вагантів? Ми вважаємо, що вона була дуже схожа на музику, яка грала у соборах, і музику мес, яку вони вивчали. Але була така трохи більш пародійна і могла звучати, наприклад, таким чином, як я зараз вам зіграю. Ось.
Але ми не можемо точно сказати, чи була музика саме такою, але ми знаємо слова, вони звучали десь так там. Зіле Філомена про темпоре, зурги кантилена де пекторе, хом, хом, тот флоріо. Вона вся була латиною. Вона вся була про любов, про дуже такий чорний оптимізм, песимізм, трудно сказати. І вона була про вино та про світову несправедливість. Ваганти, так вони називали себе, це середньовічні спудеї, співаки, музиканти, були десь на дуже такий малий крок від того, щоб бути еретиками. Але вони мали дуже важке життя. Ряд медієвістів каже, що людина середньовіччя весь час від психічних та фізичних нагрузок перебувала у депресії. У це не трудно повірити, якщо ти почитаєш, що вони там писали. А використовували вони різні інструменти. Наприклад, волинку, ось я вам трохи показав. На вулиці вони використовували дуже гучні, гучні дудки, які ми не використовуємо зараз, тому що ми дурні, а вони були розумніші. Наприклад, ось така середньовічна дудка, яку називають ще раушпайп. Вона навіть не потребує жодного підзвучування. Я зараз зіграю мелодію. Ну, це теж така, можна сказати, сучасна мелодія е- на середньовічну тему відомого студентського гімну Бреве Регнум. Гучно, да? Були такі інші дудки. Ми називаємо зараз їх жалейка, вони називали їх шоум або шолм. Ось вони звучали таким чином дуже середньовічно. Також у середньовічному університеті та місті в будь-якому разі звучав такий інструмент, як старовинна флейта. Вона була не така, як зараз грають у оркестрах, вона була така схожа на дудочку, але вона вже була таким дуже потужним інструментом. І на неї грали мелодії як веселі, так і сумні.
Такою музикою, музикою був оточений середньовічний студент або будь-яка людина у місті. Але треба розуміти, що перш за все це була музика характеру синкретичного. Тобто у середньовічному місті музика не була музикою само собою для того, щоб її слухати. Вона була для того, щоб під неї танцювати або співати, або, наприклад, музика для духовної меси. Ще трохи светської музики для вас. Хвилинку. Ну і на останнє я зіграю вам таку вже сучасну фантазію на тему середньовіччя з елементами року, металу і навіть трохи дабстепу. Вам сподобається.
Дякую всім за увагу! Ласкаво просимо.
Студентів, викладачів та співробітників трьох вишів, які перейняли свої традиції з університету Святого Володимира, вітають вільні мистецтва. сто вісімдесят років тому розпочали своє навчання перші шістдесят два студенти. Сьогодні ж студентська братія Шевченківого університету нараховує близько двадцяти тисяч. Тож з цієї нагоди перед минулими і прийдешніми поколіннями, перед традиціями та новаціями, які постають у сучасному світі, перед викладачами й середовищем тих, хто навчається, перший курс «Слухай мою настанову». Утілітас – користь. Кожен ваш вчинок, кожна дія, кожна думка має бути корисною для нашої батьківщини. Тільки так ми продовжимо традиції славних предків та примножимо багатство майбутнього. Утілітас, honor et gloria!
Від Драгоманівського університету перший курс, настанова друга. Хонор – честь. Немає більш безчесного вчинку людини, яка відцурається своєї родини, батьківщини, нації. Пам'ятайте, належати до корпорації студентів – це велика честь. Пишайтеся цим, не втрачайте можливості, які відкриваються перед вами. Живіть повноцінним студентським життям, адже ці роки є найкращими. Utilitas, honor et gloria!
Від Богомольцевого університету перший курс, настанова для вас. Глорія слава! Успішне навчання, ваші перспективні дослідження покликані примножити славу ваших попередників, славу нашої батьківщини, славу нашого вишу, славу вашої особистості. Utilitas, honor et gloria!
Ні. Нічого страшного, я пишу на третій теж живе багато купців.
Ми відьма тут.
Гугеноти. Гугеноти, гугенати, спалити їх. Кляті гугеноти. Пождіть, ша, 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 не чіпайте, ша.
Це лотерея двадцять гривень, двадцять динар.
А це вже благородні сеньори, так, а ну гугеноти.
І можна виграти. Ну там є скільки
Дивіться, дивіться, панянки.
Там є значки КНУ, є брелки.
Так, завели. Е, так, благородні сеньори, благородні сеньорити, підходьте сюди, дивіться. Тут є від е, сувенірів від нашого університету. Були брілки, були пуговиці. Це найцінніше. Однак завжди є солодощі, є корисні овочі, є корисні фрукти. І ви виграєте в будь-якому випадку двадцять українських динар, і ви, і ви це безпрограшна лотерея. І ви підтримаєте наш ярмарок.
На шарик.
Да, давайте гроші в касу, да.
А якщо всі візьмуть участь в цій лотереї, в гуртожитку буде паркет зроблений чи ні?
Е, я думаю, ви звернетесь до нашого декану, і це буде натяк на те, що, можливо, буде... Я не відповім однозначно, так як завжди.
Товариші, ви що, масони?
Ні.
А похоже.
А ти що маєш атакувати?
А я італійський, да, я італійський купець, може. Но правда збіднілий, тому вирішив займатися лотереєю. І намахуванням людей.
Боже, нащо ви зіпсували шарик?
Сюди, ні, це ви кидаєте сюди.
А, окей. двадцять дев'ять.
двадцять дев'ять, двадцять дев'ять, двадцять дев'ять.
тридцять шість, тридцять сім, а... двадцять дев'ять, диви.
Ви щось виграли? Прошу.
Дякую. Боже, що ж це я могла виграти?
Так тебе Лера звать, да, чи?
Так, мене звати Лера. Це мене запам'ятав. Мат...
Боже, запам'ятав з третього разу.
Матінко, він мене запам'ятав. Нічого собі, слухай, ти робиш
Ну
Я свій
успіхи. Я не
тепер і я, мабуть, вас
прожектор забув.
можу.
запам'ятаю.
Я не можу. Я не можу швидко.
А де, на, да, а де, а де, а де благородні пани та панове навчаються? На вільних мистецтвах, на юриспруденції?
Я буду здоровою, студент.
Так, сеньорити, але дивіться, але дивіться, ймовірність виграти сувенір від нашого університету збільшується.
Я не буду говорити.
І, і, і їх ще не всі розібрали. Катерино, Катерино.
Пане, ваша посмішка каже про зворотні.
А що там?
Так, стоп, почекайте. Так.
Ми намагаємось з'ясувати, що там.
А може там бали?
Подивіться, будь ласка, на ту панянку в чорному платі.
Які були.
Вона завідує касою, вона її забрала собі.
Та ні.
Катерино! Чепурна!
А вони хоч миті, скажи мені, будь ласка, вони хоч миті?
А ви вологі серветки не розігруєте? Чи воду?
Вони хоч помиті, скажи мені, бо я їсти хочу.
Ой-ой-ой.
Я думаю, що ти ніколи не їла помідор за двадцять гривень.
Я думаю, так, це сама, це золота помідорина,
В країні інфляція.
А ви навчаєтесь де? На
розумієш?
Я соєшник за двадцять гривень.
вільних... На, на юриспруденції, на юриспруденції, на медицині, на вільних мистецтвах.
Прошу?
Що, це, це питання? Не зрозуміло.
У нас же ж універ... у нас же університет, у нас же середньовічне місто.
Боже, що за бред?
Юриспруденція, вільні мистецтва. двадцять два, прошу, кидайте сюди.
Я навчаюсь на вільній медицині. Це так погано.
На... Що?
На вільній медицині, це так погано.
На вільній медицині це класно. Будете вміти відпиляти комусь ногу, якщо треба. І обов'язково виграєте.
Я так говорить. А их сразу. Мы тебя не проклянем.
Як ви впевнені, чому це відьми? Подивись на них! Какой об'єктив?
Ну, отстань, отойди, отойди. Без лишних вопросов. Подожди, держи их, пока я не засниму видео. Держи, подожди. Пожалуйста, держи.
Вже пізно, вже знімаємо.
Сюда!
Є.
Сюда!
Знімай салат.
Все, все, да.
Не забувай каятися.
Ведьма! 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 Ведьма!
Йдемо далі. Ось ця молода особа, кажуть, здалася з дияволом.
Що, як тебе звати?
Кажуть, демонів призивала, кажуть, чаклувала.
Просила?
А чому в тебе в волоссі трави всякі?
Вона відьма, я!
А чому? А чому в тебе таке лице бледе, в побоях все?
А мене чоловік! Він, він мене бив! Він мене бив! Він мене бив! Він відьма! Він відьма!
Тобто ти робиш наклеп на доблесного рицаря?
Я не відьма!
Покажи своє ліве вухо. Немає, кажеш? А якщо перевірити? Мовчи!
Я не відьма, ні!
Доблесний рицарю! Народ добрий, як ви вважаєте? Що з нею треба зробити?
Лише вогонь може відчистити її грішну душу.
Понять и простить.
Рицарю доблесний, зв'яжи ти і цю відьму. Сюди! Твоя черга. Як тобі взагалі тут? Що ти тут робиш, дівчина добра? Я тебе забрав? Да мене добрий чоловік до тебе привів. Ну, начебто ти не руда. В тебе всі сережки на місці. Іначе трав немає в волосах. А ніхто не отруївся? А дияволом ти зналась? Так ти путана? Вінчали, кажеш? Ну якщо вінчали, перед лицем Господа, і ти мене не обманюєш? А ви як вважаєте, добрий люд? Ну що, народ каже відпустити. Тож будемо відпускати. Ні, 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 ви, ви, я не хочу з цим знатися. Ну що, народ добрий, підемо їх вішати!
Добрий народ!
Відьом на шибеницю!
Итак, силы добра в очередной раз победили силы разума, э, в смысле, все стало хорошо. Через полчаса на площадке инквизиции, инквизиции загорится прекрасный теплый костер. А сейчас у нас танцы!